Чи знаєте, хто у нас відповідальний за освіту в країні? Міністр освіти? А от Оксен Лісовий, чи чули взагалі таке прізвище? Героям слава! То зупиніться, ще і вас запитаємо.
Спросіть їх, вони знають.
А ну йдіть до нас, що це ви побігли? Та хто у нас є міністром освіти?
Ви щось нормальне можете запитати?
Як думаєте, чому ніхто не знає?
Я знаю хто. І що далі?
Хто? Ну скажіть ім'я.
Ну і що вона каже?
Вона? А це він, Оксен Лісовий.
А вже він?
Так.
Да?
Да, це Оксен Лісовий.
А, точно, це ж він же запретив Ющенка книжки, випуск у 2014-му, всі книжки заборонені. Бо там присутствує русский язик, да.
Як ви думаєте, взагалі, от в якій стадії розвитку у нас освіта?
Що думати? Чесно?
На вищому уровні.
Чесно.
На вищому уровні.
А ваша версія?
По-другому бути не може.
У мене п'ятеро дітей.
О Боже, це супер.
До війни вони вчилися на дистанційному. І коли вони сплять, я з жінкою робив уроки за них. Далі.
Ну, от сьогодні освіта. Як вона? Є розвиток?
Да, п'яті точки.
Міністр освіти, знаєте, хто це? Ніхто не знає. Чому? Як думаєте?
Не знаю, не интересуются люди.
А в якій стадії розвитку у нас освіта? Може, з цим пов'язано?
Студентов душат, <laughs> забирают бесплатное обучение.
О.
И все.
Чи знаєте, хто у нас відповідає за освіту в країні?
Не знаю, его показывали пьяным, не знаю, кто это такой.
П'яним? <laughs> А от чи відоме вам прізвище Оксен Лісовий?
Да, слышал.
То це і є міністр освіти. А от як ви думаєте, взагалі, на якій стадії у нас освіта?
Но
Наскільки вона розвивається добре?
никак не, они все на удаленке. Никакого нет обучения, только сами родители стараются со всех сил дать какое-то образование детям.
Знаєте, хто у нас міністр освіти?
Це дуже добре питання, не знаю.
Нет, я уже выучился, так что мне это уже не интересно.
<laughs> Чесно.
А чи чули колись прізвище Оксен Лісовий?
Оксен.
Лісовий.
Ну, щось таке чула, але я не дуже зараз новини дивлюся.
От ніхто не знає, що міністром освіти є Оксен Лісовий. От ніхто.
Треба проводити і реформи, і, напевно, що змінювати якихось людей у владі, тому що наша освіта, ну, чесно кажучи, коли ще я вчилася в школі, нам історію України викладали так, що ми тільки після повномасштабного вторгнення взагалі зрозуміли, хто ми такі є, і яка в нас історія, і що ми за народ, і так далі. Тому, знаєте, нам треба щось міняти і <laughs> дуже швидко. На це дивлюся, і мені, чесно кажучи, ну, Мені трошки страшно, тому що в нас війна в країні, люди збирають гроші на своїм і побратимам, і членам родин, і друзям, і знайомим, а гроші витрачаються на що? Нам зараз потрібні дороги. Ну, нам потрібні зараз дороги.
Нам суд зараз треба побудувати, новий.
Нам треба суд побудувати, нам треба це. Ну, це трошки, знаєте, не по-людськи.
Міністр освіти, знаєте, хто це?
Нет. <laughs>
Добре, тобто прізвище ніяке взагалі не приходить, ну, от на ум.
Нет, без понятия.
Оксен Лісовий. Чи чули таке ім'я прізвище?
Нет, не знаком.
Онлайн. Це нормально, чи це круто, це сучасно, чи це важко?
Нет, я думаю, что это плохо, оно мешает социализации и оно мешает качеству обучения. Я думаю, что дети, которые так обучаются, у них будет более плохое образование.
Хто у нас міністр освіти?
Я не місцева.
А це України. Міністр освіти України.
Ні, не знаю.
А чи знаєте таке ім'я, прізвище Оксен Лісовий?
Ні, не знаю.
Як ви думаєте, на якому рівні у нас освіта?
По десятибальній десь на п'ятірочку.
Ви знаєте, хто такий Оксен Лісовий?
Не, не знаю.
А от міністр освіти.
Это он?
Так. Як ви вважаєте, от сьогодні наші діти отримують достатньо знань, достатньо добре підходить для того, щоб з них, ну, от виховувати сучасну молодь?
Ну, сучасна молодь виховується при любых условиях, а то, что знаний хватает, это понятно, потому что они уже сколько лет сидят на онлайне, а сейчас вообще по всей Европе раскиданы. Поэтому, сами понимаете.
Хто у нас міністр освіти?
А ми не місні, ми не знаємо.
В Україні.
А, в Україні хто у нас міністр освіти? Без поняття. Не підскажу.
А хто такий Оксен Лісовий?
Без поняття. Хто такий Оксен? Без поняття.
Це є міністр освіти.
Ага.
Як думаєте, чому люди не знають, хто у нас міністр освіти? Наскільки добре у нас розвивається освіта сьогодні?
Вона і є, і її немає одночасно. 50 на 50. Ну, то, що ми не знаємо дійсно, хто у нас там міністр освіти, то є проблема.